Мінімальні ціни на алкогольні напої зростуть. Таке рішення двадцять п'ятого листопада прийняв Кабінет міністрів. Підвищення цін на алкогольні напої, які містять у своєму складі спирт, відбуватиметься не одразу, як зазначають податківці, а у кілька етапів.
Таке збільшення відбулося з двадцять п'ятого листопада, і збільшення буде відбуватися в два етапи. От перший етап у нас з двадцять п'ятого листопада і триває до двадцять восьмого лютого, і з першого березня це другий етап підвищення мінімальних цін на алкоголь.
Слід сказати, що мінімальні ціни на спирт в Україні встановлюють не за пляшку, а за один літр. Тому для розрахунку вартості однієї пляшки алкогольного напою Кабміном передбачена певна формула, яку мають застосувати підприємці.
Наприклад, у нас горілка міцністю сорок градусів і ємністю нуль цілих п'ять десятих літра буде коштувати в роздріб після першого підвищення з двадцять п'ятого листопада не менше двадцяти восьми гривень п'ятдесяти копійок. Після другого підвищення з першого березня не менше тридцяти гривень десяти копійок.
Наразі підприємці повинні перерахувати встановлені ціни на горілку та лікеро-горілчані вироби відповідно до нововведення Кабінету міністрів. Адже за порушення постанови магазини можуть чекати на серйозні штрафи.
Якщо е, виявляється, що торгують алкоголем за цінами нижчими від мінімальних, суб'єкту господарювання загрожує штраф у розмірі ста відсотків від вартості всієї партії товару, але не менше п'яти тисяч гривень.
Ціни на горілчані вироби зростуть як в роздрібній, так і в оптовій мережі. Що ж до виноградних вин, то збільшення їх вартості на сьогодні не передбачається.